Головні заповіді Ісуса Христа. Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 30 по 31. «І полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю» – ось перша заповідь. І друга подібна до неї – полюби ближнього твого як самого себе. Більшої за ці заповіді немає. Пояснення. Тут Ісус відповідає на питання про найбільшу заповідь. Він підсумовує весь закон у двох головних принципах – любов до Бога та любов до людей. Перша заповідь говорить про повну відданість Богові, не частково, а всім єством. Друга показує, що справжня любов до Бога неможлива без любові до ближнього. Любов – основа Божого закону і суть християнського життя. Молитва. Господи, допоможи любити Тебе всім серцем, усією душею, усією думкою та всією силою моєю. Навчи мене щиро любити ближнього, як самого себе, прощати і творити добро. Нехай у моєму житті завжди панує Твоя любов, що об'єднує мене з Тобою і з людьми. Амінь.